Бориспільщина досі не має жодної об'єднаної територіальної громади, і це питання номер один для керівництва міста, району, сільських рад і місцевих громад. Але у процесі підготовки до необхідного об'єднання у всіх місцевих адміністрацій виникає чи то конфлікт інтересів щодо бачення поділу території, чи непорозуміння процесу, тому поки що спільного консенсусу немає.
Я з етичних міркувань, я це виступав на одній із нарад за участю голови Київської обласної державної адміністрації ще Горгана Олександра Любомировича, я говорив, що неетично сьогодні міським головам іти до сільських голів і надавати якісь свої пропозиції, оскільки є голова районної ради, голова райдержадміністрації, і в першу чергу треба вирішити це питання в тиші кабінету, щоб була узгоджена лінія саме на цій першій ланці.
Трохи інша думка в очільника райдержадміністрації – все повинні вирішувати громади.
Район не може бачити ніяким об'єднання, бо закон про добровільне об'єднання територіальних громад – це закон України, він передбачає добровільність, і в самій назві закону ключове слово «добровільне об'єднання». А е, я як представник е, місцевої адміністрації і працюю за законом про місцеві адміністрації, е, мені заборонено втручатись в діяльність місцевого самоврядування.
Через принцип добровільності об'єднання ситуація фактично зайшла в глухий кут. Додало непорозуміння і відсутність відповідей на чималу кількість фінансових питань. Так голови заможних сіл бояться втратити свої бюджети. А тому в них виникла ідея об'єднати в одну О Т Г самі багаті села Бориспільщини. Щоправда, вона не знайшла порозуміння ні в міській, ні в районній адміністрації.
Як на мою думку, звісно, не буде правильно. Скажу чого. Це близько сімдесят відсотків податків району, да? І ми близько сімдесят відсотків податків району сконцентруємо в одній об'єднаній громаді. Задам вам питання, чи стане більше грошей в окремому населеному пункті, а це населений пункт, немає такої форми громада. Буде село, умовно, залежно від центру, де воно буде знаходитись, там, якщо це гора, значить буде село Гора з певними там присілками, Велика Олександрівка там, і таке інше, да, Щасливе, там, да, Вишеньки Гнідин, значить, це буде село з бюджетом. В даному випадку у нас всього-навсього збільшиться реверсне вилучення до державного бюджету.
Що не потрібно рахувати гроші, які отримує громада, а треба ще й думати про своїх сусідів. Ну як, наприклад, сьогодні, якщо гора захоче об'єднатися з Великою Олександрівкою, да, і, і в них тоді будуть мільярдні доходи в бюджет, а що тоді робити з Горобіївкою, що робити з Великою Старицею, що робити з іншими населеними пунктами, які не мають, наприклад, такої доходної частини. <clears throat> Як їм розвивати ті самі і підтримувати школи, будувати, дитячі садочки, дороги, ті ж самі амбулаторії сімейної медицини розвивати. Тобто тут треба Щоб був державницький виважений підхід. Це корінним чином неправильно і це просто на вітер викинутий час, тому що як би вони там не малювали карти, як би вони не плюсували ці бюджети, в них нічого не вийде.
То який варіант був би кращим для Бориспільщини? І міський голова, і очільник Р Д А погоджуються. Ідеальний варіант – об'єднати місто і всі села району в одну потужну об'єднану територіальну громаду.
Вся проблема добровільності, вона більше не в баченні громади, а в баченні керівників цих громад. Бо у нас є невеличкі такі, знаєте, князівства, є, в яких е, сидять люди, які бояться, що вони не оберуться в цій об'єднаній громаді. А я вам скажу, е, коли утворюються надпотужні об'єднані територіальні громади, е, великі ризики, що взагалі прийдуть інші люди.
Враховуючи позицію сільських голів, в міській адміністрації зрозуміли, що необхідно діяти самим. За словами Анатолія Федорчука, нещодавно відбулася зустріч керівництва міста та лідерів політичних сил, що представлені у міській раді, щодо об'єднаних територіальних громад.
Я можу вам озвучити, якщо йти по методиці, розробленої Кабінетом міністрів, ще раз кажу, це на папері, це питання не узгоджувалося ні з сільськими головами, ні з головою районної ради, ні з райдержадміністрацією, але ще раз кажу, якщо керуватися методикою, а далі вже слідуючий етап, це треба йти в громади, пояснювати їм, переконувати і так далі. Так, якщо говорити сьогодні про місто Бориспіль і громади, які навколо нього, то це Дударківська сільська рада, це Великоолександрівська сільська рада, це Гірська сільська рада. Тут ми можемо говорити і про Щасливську сільську раду, Мартусівська, Глибоцька, Іванківська і Сеньківська.
Звісно, в функціонуванні О Т Г ще чимало невирішених питань, але їх можна вирішити в робочому порядку. До того ж, ці питання ставлять усі О Т Г країни. Головне ж для Бориспільщини зараз – об'єднатись в одну чи дві-три об'єднані територіальні громади та вирішити, яким шляхом йти далі.